Галатасарай стане сьомим суперником «Динамо» в Лізі Європи. Для киян це буде 27-й матч проти суперника з Туреччини. Але при цьому вони жодного разу не грали проти левів. Натомість сам Галатасарай має у своєму активі три матчі проти представників УПЛ. У них команда взяла всього два очки. Вперше Галатасарай потрапив на нашу команду в групі Кубка УЄФА 08-09. Тоді стамбульці відіграли один матч проти Металіста на своєму полі та поступились 0-1. На 81-й хвилині точним ударом після виходу сам на сам відзначився Едмар. VBET – офіційний партнер «Динамо Київ». Наступні два матчі проти українців відбулися у кваліфікації Ліги Європи сезону 10-11. Тоді за крок до групової стадії Галатасарай потрапив на львівські Карпати та отримав по носу вже на своєму полі. Голи Кузнецова та Зеньова до перерви зробили зелено-білих фаворитами бою. Турків у другому таймі врятував Мілан Барош. Його дубль приніс Сараю нічию 2-2. Але через правило виїзного голу підопічним Райкарда треба було забивати у Львові. На 90 плюс першій хвилині Галатасарай таки дотиснув Карпати, які грали у меншості. Проте львів'яни проявили характер і за 2 хвилини зрівняли рахунок завдяки голу Федецького з пасу Ходоб'яка. Цей м'яч і вивів Карпати у групову стадію Ліги Європи. І ось тепер